Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам заняття з природного довкілля. Сьогодні я хочу, щоб ви познайомилися з годівничкою для птахів. Ми з вами розглянули, що рекомендовано, а що заборонено класти у годівнички. Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Найчастіше пірнаті гинуть у самі морози. Для підтримки достатньої температури тіла вони витрачають значно багато енергії, що отримують з їжі. Та ще важче вдається пташкам пережити затяжні зими. Адже тих запасів, що були зроблені восени, не вистачає. Врятувати птахів від голодної смерті просто розвісити годівнички і не забувати поповнювати їх підходящим кормом. Давайте розглянемо, що рекомендовано класти у годівнички для птахів. Хліб у вигляді крихт. Якщо ви покладете великий шматок хлібу, пташки не зможуть його з'їсти, він може змерзнути на морозі. Злакові – пшениця, ячмінь, просо, овес, рис. З круп найкраще підійдуть вівсяна та перлова, зернята соняшника, сало, м'ясо, маргарин. Але варто пам'ятати, що пташкам можна тільки не солоне сало, м'ясо. Смаколики для птахів. Люблять птахи різноманітні сухофрукти, також люблять гриби. А ще більший сюрприз для них, якщо вони будуть червивими. Сухі комахи взимку – це свято для птахів. Підійдуть також зварене круто і натерте на терці яйце, шматочки сирої яловичини, сир, порізане на скибочки яблуко або ягоди з компоту.
На час гніздового періоду непогано було б помістити в годівничку кальцієву підгодівлю. Це може бути шкарлупа курячих яєць або шматочок штукатурки. А тепер, дітки, послухайте, що ж категорично заборонено класти до годівнички. Не можна підгодовувати пірнатих смаженою, гострою, жирною, кислою або зіпсованою їжею. Чорний свіжий хліб викликає бродіння і завороток кишок, що може привести до гибелі пернатих. Також не можна цитрусові, такі як апельсини і лимони. Також не можна шкурку бананів. Солона їжа, сухарики, насіння, солоне сало не можна категорично вживати пташкам. Це сприяє накопиченню солі в організмі, що може викликати отруєння та подальшу загибель пташок. Пшоно також не рекомендовано птахам, на відміну від проса. Дітки, дуже важливо пам'ятати, що це лише підгодівля. Птахи отримують від людини лише частину необхідної їжі, а решту свого раціону повинні знаходити самостійно. Дякую, дітки, за увагу! Я пропоную вам також з батьками зробити та повісити годівнички. І не забувайте підгодовувати пірнатих друзів смачною їжею.